Друзі, ви, мабуть, всі чули про First Home Saving Account FHSA. Так от, я вам його не рекомендую відкривати в Онтаріо, якщо, перше, ви не маєте PR в Онтаріо. Ми кажемо тільки про Онтаріо. Ви знаєте про перевагу First Home Saving Account. Це те, що він вам дозволяє на одну людину покласти 8 тисяч доларів в рік і назбирати на перший внесок на купівлю нерухомості. Так от, коли ви кладете ті 8 тисяч доларів, вам ще є великий бонус, те, що ви в кінці року можете зменшити свої податки. Тобто, наприклад, якщо ви заробляєте 50 тисяч доларів в рік і поклали 8 тисяч доларів на First Home Saving Account, ви можете відняти від 50 тисяч 8 тисяч доларів і попасти в менший bracket. І тим самим менше сплатити податки. Так от, якщо ви відкриєте його, коли ви не маєте PR і покладете тоді гроші, наприклад, рік, два, три, і ви PR не отримаєте, то потім, коли ви будете забирати ці гроші, ви будете сплачувати податки. Це може бути до 30% від вашої суми, яку ви поклали на First Home Saving Account. Я його рекомендую відкривати тоді, коли ви вже отримали PR. І фактично маєте PR і маєте SIN number, який починається на одиничку. Не на дев'ятку, на одиничку. Тоді його відкриваєте. Це дуже гарний рахунок. Я вам рекомендую відкривати, тільки коли маєте PR. First Home Saving Account, він має дві головні переваги. Перша, це дасть вам можливість назбирати на перший внесок на купівлю своєї нерухомості, заробити певні відсотки. Ви можете покласти на GIC. І друге, в кінці року сплатити менше податків. Тобто маєте PR в Онтаріо, обов'язково його відкривайте.